Наше житлово-комунальне господарство у плачевному стані, кажуть в уряді. вісімдесят відсотків житлового фонду потребують капітального оновлення, але гроші для цього потрібні захмарні – два річних бюджета держави. Країна ж таки грошей не має, тож із радістю перекладає цей тягар на плечі звичайних українців.
За даними Мінрегіонбуду, загальна кількість О С Б Б на кінець минулого року склала майже сімнадцять тисяч об'єднань. У планах міністерства створення ще сорока п'яти тисяч О С Б Б.
Ця цифра примарна, кажуть експерти. Сьогодні люди не так щиро вірять в О С Б Б. Насамперед через постійні конфлікти та скандали у вже створених об'єднаннях.
За даними соцопитувань, майже сорок відсотків людей, які знають, що таке О С Б Б, не прагнуть до його створення у власному будинку.
Много претензий к этому О С Б Б. Мы вот не понимаем, э, на что уходят деньги. Мы проплачиваем, они не доходят до конечного получателя. Поэтому на- э, мы считаем, что ЖЭК лучше.
Хтось, якась розумна людина придумала спосіб відмивання грошей як О С Б Б. І куди йдуть ці гроші, ніхто нам не доповідає.
Мешканці столичних Позняків майже п'ять років воюють зі своїм О С Б Б. Люди скаржаться на тарифи та обслуговування. За технічним станом будинку фактично ніхто не стежить, кажуть тутешні. Непрофесійне управління будинком завдає шкоди та клопоту його мешканцям.
К власти приходят люди, которые не имеют ни соответствующего технического образования, не умеют э, ведения хозяйства, э, не знают э, какие-то основы э, строительных работ. Поэтому мы имеем э, ряд проблем.
Будинок не просто інженерна споруда, каже колишній очільник столиці Іван Салій. Тож і керувати ним має людина з профільною освітою або установа із професійними спеціалістами. Інакше чекай лиха.
Він просто рано чи пізно завалиться. Він пізно не буде підготовлений до зими, як все стане аварія. Треба профілактику, ну, мереж інженерних, перш за все тепло, вода, водопостачання, насосне господарство, от, на, наприклад, ну, фасади. Це людина повинна порозумітися, про що йдеться.
Да что же это делается-то, а? Сынка большого начальника по блату впихнули.
Уявіть собі літак, ну, в якому сидить сто двадцять пасажирів, очікують, що зараз будемо злітати. Тут заходить якийсь чоловік і каже: шановний, у нас немає пілота, бортмеханіка, нам треба вибрати свого числа пасажирів. І тут, е, ситуація така, якщо буде фахівець, який там може бути бортмеханіком і пілотом, літак злетить.
Если вас даже академиком изберут, звери от этого болеть не перестанут. Их надо лечить.
На жаль, більшістю О С Б Б у нових будинках керують люди випадкові, без спеціальної фахової освіти і досвіду, стверджують забудовники. Звідси і проблеми.
Сообщество жильцов, оно не может полноценно, нормально управлять э, зданием. Дело в том, что, первое, у них нет опыта. Второе, они не знают, как правильно эксплуатировать здание.
Олексій Кулагін, будівельник з тридцятип'ятирічним досвідом, пропонує свій погляд на те, як побудувати та правильно обслуговувати будинок. За ним має наглядати той, хто його і збудував.
Прописано законодательно, что застройщик несет десять лет ответственность за качество строительства. По логике вещей застройщики как раз знают, что нужно зданию и как его правильно эксплуатировать.
Олексій Кулагін, генеральний директор девелоперської компанії «Омокс», яка з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року реалізовує свої проекти в Україні і з дві тисячі шостого є забудовником житлових комплексів «Чайка» та «Соцтаун». «Чайка» – житловий комплекс закритого типу, нове місто незалежної України з розвиненою інженерною та соціальною інфраструктурою. У межах комплексу вже зведено двадцять чотири житлові багатоповерхові будинки, введено в експлуатацію чотириста тисяч квадратних метрів нерухомості. Сьогодні на «Чайці» мешкає майже вісім тисяч жителів. У планах у забудовника до дві тисячі двадцятого року будівництво справжнього міста на двадцять дві — двадцять чотири тисячі мешканців. Для обслуговування та безперебійного функціонування такої масштабної забудови створено власну експлуатаційну установу ЖЕК «Зараз».
Зараз це комунальне підприємство швидкого реагування. У штаті вісімдесят п'ять фахівців різних професій. Працюють цілодобово. ЖЕК «Зараз» – це приклад правильної обслуговуючої установи нового покоління, кажуть тутешні.
Мы как бы призваны обслуживать э, коммуникации, которые наружные домов и внутренние, кроме самих квартир, за которые отвечают сами жители. Да, конечно, возникают всякие разные вопросы, то есть там затопление кого-то, чего-то там или с электроэнергией. Стараемся, чтобы не позже, чем через двадцать-тридцать минут, то ли сантехник, то ли электрик уже был на месте аварии и устранял эту аварию.
Житловий комплекс «Чайка» функціонує як єдиний живий організм, у якому особлива увага до зовнішнього вигляду комплексу та навколишньої прибудинкової території. За гарними газонами та вибагливими рідкісними рослинами потрібен ретельний догляд.
Благоустройство обслуживаем сами. У нас на сегодняшний день два трактора газонокосилки, пять ручных газонокосилок, несколько триммеров.
Вот. Есть два трактора, которые убирают все это дело.
Скаргами не легковажать. Працівники чемні та практичні, підтверджують місцеві.
Каждый раз, когда у нас какие-то проблемы, сразу ЖЭК очень оперативно работает. Вызываем пять-десять минут, все быстро решается, нам это очень нравится, так что особо никаких проблем нету. А так вообще нравится внешний вид, очень красиво. И вот в частности с детками очень хорошо. Вот, так что мы очень довольны и счастливы здесь жить.
Але всім не догодиш, із сумом кажуть власники комплексу та місцеві комунальники. Навіть одна маленька ложка дьогтю може зіпсувати велику діжку меду. Справжньою несподіванкою для забудовника стала ініціатива кількох мешканців комплексу зі створення на Чайці О С Б Б. Спершу ініціативна група підбурювала мешканців, потім почала скаржитися до органів місцевої влади.
Когда один из таких людей написал жалобу, и пришла комиссия спрашивать у него, а что не так здесь? Зайдя на комплекс, они говорят, а на что вы тут можете жаловаться? То женщина говорит, на все. Вот, говорит, смотрите, газон, видите? На газоне травичка с кругленькими листочками и с продолговатенькими, а должна быть одинаковая.
Ідея створення окремого О С Б Б в межах такого масштабного житлового комплексу, як «Чайка», нереальна і абсурдна, кажуть комунальники.
У нас этого невозможно по нескольким причинам. Первое. Территория комплекса единая, большая, и невозможно выделить под каждый дом отдельную его прибудинковую так называемую территорию. Коммуникации проходят одни единые, к которым подключены все дома. Поэтому и с технической точки зрения тоже возникают вопросы по подключению. Опять же, проезды и дороги. Они единые для всех, и выделить на определенный какой-то дом их невозможно.
После того, как я собрал всех в жилом комплексе и сказал, что я прекращаю оказывать услуги, передаю вам все, то те, кто это предлагал, очень сильно испугались. А которые, да, были собраны для обсуждения, стоит это делать или нет, высказали настолько жесткое свое мнение отрицательное, что, ну, как бы вообще у них до сих пор не возникает идеи, да, создать какой-то О С Б Б или еще какую-то структуру.
Ну хорошо, товарищи, открываем вторую серию нашего многосерийного собрания.
Але ініціатори створення О С Б Б не зупинилися. Наразі агітують людей до створення О С Н – органу самоорганізації населення. Журналісти спробували зв'язатися з цими активістами, аби з'ясувати, навіщо їм потрібен такий орган самоуправління і чим саме вони незадоволені. Але ці люди раптово опинилися поза зоною досяжності і стали непублічними. У чому причина невдоволень, наразі невідомо. Якщо навіть журналістам не під силу знайти цих ініціаторів, то де шукати їх співмешканцям, яких сьогодні вже майже вісім тисяч?
Мы просто пообщались с нашими ребятами. Э, Как бы мы еще ничего не сделали. То есть мы находимся на уровне опроса, только создания О С Н. То есть нам даже нечем похвастаться.
Нет предмета разговора. Если О С Н будет создан, он хотя бы что-то сделает, и мы хотя бы площадку эту для выгула собак построим, то, наверное, будет предмет разговора. Пока даже нет критической массы людей, которые эту идею поддержат.
Что хотят люди, которые ничего не создали? Иметь контроль над теми, кто это все создает. Я сам ничего не могу, но я хотел бы контролировать тех, кто может.
В Європі забудовники створюють свої експлуатаційні компанії, наголошує Олексій Кулагін. І це правильно. Саме той, хто будує, якнайкраще знає, як експлуатувати побудовані об'єкти. Тим більше, коли саме їм належать усі інженерні комунікації.
На Чайці збудовані потужні інженерні комунікації, здатні забезпечити життя міста зі стотисячним населенням. Водогін та водовузол зі споживчою потужністю тридцять шість тисяч кубічних метрів на добу, самопливний каналізаційний колектор діаметром тисяча двісті міліметрів, кабельну лінію потужністю сто десять кіловат, розподільну підстанцію та дванадцять трансформаторних підстанцій. Сукупно прокладено сімдесят кілометрів інженерних мереж на суму двісті п'ятдесят мільйонів гривень.
По истечении десяти лет нормальной эксплуатации и как бы привития культуры эксплуатации здания жителям, да, он может передать эту структуру то ли в коммунальную собственность, то ли э, в управление жильцам. Но жильцы к тому времени уже будут иметь понятие, что такое вообще эксплуатация здания.
Українських будівельників знову лихоманить. За півроку в столиці здали всього триста вісімдесят п'ять тисяч квадратних метрів житла. На чверть менше, ніж торік. У півтора рази впали продажі квартир. Стабільно працюють лише кілька забудовників, бо вони вчасно зорієнтувалися та змінили підхід до роботи.
Все готовы? Лента перерезана и бурные аплодисменты!
Мы предпочли сократить объем строительства, но увеличить, убыстрить сроки э, сдачи в эксплуатацию. Во время кризиса нужно меньше строить, но быстрее. Мы поставили еще плюсом один кран, вот, и э, сделали четырехсменную работу.
Новий підхід спрацював. Вже традиційно на Чайці збудували п'ять будинків. Усього за рік.
У квартирі буде мешкати тут моя старша дочечка. Вона поселилася на Чайці уже чотири роки тому, в одинадцятому домі. Тепер вона ту квартиру подарувала нам, батькам, а сама взяла собі тут.
Молода мама Юля Черниш родом з Луганщини. Дев'ять років живе у Києві. Спочатку у студентському гуртожитку, потім по орендованих квартирах з дворічним сином і чоловіком. Нарешті сім'я матиме свій власний куток – двокімнатну квартиру, п'ятдесят сім квадратів у новому житловому комплексі «Соцтаун».
У нас в цій квартирі два санузла, то може тут або взагалі стіну знесемо, зробимо велику кухню, або зробимо гардеробну, або кладовочку. Ми брали розсрочку на рік, вже зараз виплатили. Ну, був мінімальний там перший внесок ми внесли, і оце за цей рік вже виплатили розсрочку.
Житловий комплекс «Соцтаун» – це п'ята черга житлового комплексу «Чайка», у майбутньому сто тисяч квадратних метрів житла. Усередині запроєктований і збудований внутрішній дворик площею п'ятдесят на шістдесят метрів з зеленою зоною, дитячим та спортивним майданчиками. Внутрішня територія під охороною. Нові домівки отримають вісім тисяч людей.
двадцать четвёртого октября мы сдали в эксплуатацию первый дом нашего нового проекта под названием «Соцтаун». Это проект, который был подарком от жилого комплекса «Чайка» всем жителям Украины, потому что, м, я считаю это жилье самым доступным <laughs> на рынке и самым достойным. шесть тысяч гривен квадратный метр был продан полностью весь дом.
Оксана Кулагіна, президент групи компаній «Чайка», член Ради директорів Конфедерації будівельників України, депутат Петропавлівсько-Борщагівської сільської ради Києво-Святошинського району Київської області, член комісії з питань фінансово-бюджетної діяльності.
«Соцтаун» – це п'ята черга житлового комплексу «Чайка», пояснює Оксана Кулагіна. Тож власники житла у «Соцтауні» можуть вільно користуватися усією розвиненою інфраструктурою «Чайки».
Житловий комплекс «Чайка» має одну з найкращих інфраструктур в Україні. На комплексі працюють школа, два дитячі садки, медичний центр, аптека, магазини, два критих тенісних корти, поле для міні-футболу, салони краси, ресторан караоке, відділення банків, два фітнес-центри, багаторівневий критий паркінг на п'ятсот місць.
При строительстве данного комплекса по улице Печерская, Соцтаун, применяются технологии по новым требованиям, также которые распространяются и применяются в странах Евросоюза. В частности, по утеплению фасадов домов применяются полистирольные плиты уже более увеличенной толщины.
Питання енергозбереження у соцтауні – це святе. Стіни разом з утеплювачем завтовшки сімдесят п'ять сантиметрів. Якщо на вулиці п'ять градусів, то у квартирі вісімнадцять. І це без опалення.
В этом комплексе применено индивидуальное отопление, то есть устанавливаются индивидуальные котлы, что дает возможность более комфортного проживания для жильцов данного комплекса.
Тут будемо самі собі контролювати, коли хочемо тепліше, холодніше, коли вода гаряча, як треба.
Усіх високих стандартів Ж К «Чайка» дотримано і у соцтауні. Озеленення території також.
Мы специально во дворы садили сакуры. Вот так хотелось, чтобы люди смотрели во внутренний двор и цвели огромные белые сакуры.
Рослини для «Чайки» та соцтауну вирощуються тут, у спеціальному розпліднику декоративних рослин. Потім за спеціальною технологією висаджуються у ґрунт. Роман Золотаревський підбирає для «Чайки» і соцтауна найцікавіші та рідкісні декоративні зразки. Шукає їх по всьому світу.
Закупаем посадочный материал э, в Голландии и Германии. М, э, Высаживаем это все в специальные контейнера, готовим грунтосмеси, добавляем удобрения. Э, За год-полтора мы э, доращиваем эти деревья, э, формируем крону.
Эта земля сегодня наполнена огромной любовью. Сначала любовью нашей, это группа компаний «Чайка», потом любовью каждого человека, который купил квартиру, с радостью принял ключи, заехал. Потом а, любовью детей, которые уже здесь родились. Их так много, что эта энергия детей и их любовь – это вот свет.
За весь час існування Ж К «Чайка», з дня його заснування і введення першого будинку, тут уже народились понад сімсот малюків. Для дітей збудовано два дитячі садочки, один комерційний, другий безкоштовний. Цього року до нього батьки привели вісімдесят найменших чайківчан. У планах будівництво ще одного безкоштовного дитсадка та відкриття безкоштовної школи на сто дев'яносто учнів. Вона вже збудована.
Самое торжественное событие, которое мы ожидаем, это сдача в эксплуатацию нашей новой школы. Огромная школа, широкие коридоры, светлые классы. У нас не безразличный коллектив, и мы все вместе выбирали парты. То есть э, собрались мамами, папами, э, всеми, кто водит сейчас детей в школу, и анализировали, где должна лежать ручка, где должен стоять портфельчик. То есть у нас был набросан список технико-экономические требования к парте. Вот, э, проверяли каждый крючочек.
У планах на дві тисячі п'ятнадцятий рік здача ще п'яти будинків, трьох на Чайці та двох у Соцтауні, каже Оксана Кулагіна.
Никогда жизнь не останавливалась. В период великих войн, да, рождались дети, создавались семьи. И это процесс, который не останавливается. А жилье – это а, составляющая часть нормальной жизни. Поэтому мы тоже не можем остановиться. В последнее время вот я становлюсь такой очень трогательной, потому что слово вот «мы вам верили», оно настолько важно, и оно дает силы идти дальше.